Слова Ісуса Христа до однієї із церков. Послухай, будь ласка, уважно. Об'явлення святого Івана Богослова, 3 розділ. А до ангела церкви в Сардах напиши: Оце каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам.